Всіх вітаю. Купив собі вудочку в Аврорі. Не можу просто вам її не показати, тому що вона за свої гроші дуже вау. Так, дивіться, вона йде в такому трапляному чохлі стандартному. У кого є спеціальні сумки, то можете носити її так. Але ж воно, якщо нема, дивіться, захисна, дуже вдобно. Йдемо далі. Є такий чехольчик на кільце, щоб не відбилося, коли ви будете транспортувати її десь. Так, тест в неї 50-120 грамів. Пишуть, що карбон топ. Ну, не знаю. Ну, дуже, дуже прикольно вона просто виглядає. В неї бистроз'ємна така оп, кріплення під катушку. Ставили, піджали і все. Більше нічого не треба. Знизу пробка відкручується. Туди поплавець хап, закинули, і хай він там собі сидить, поки ви не зберетесь поїхати на рибалку. Так, він буде чекати вас точно там. <laughs> Ну, якщо ви його туди покладете. Вот. Дивіться, отака у неї фірма. Довжина 5 метрів. Є у них ще 4 метри. Но вона просто супер. Якщо ви її просто побачите, ви захочете її купити. А ціна в неї просто, ну просто, не буду казати, коли ви самі її побачите, ви захочете просто купити. Всім дякую. Якщо сподобалось, пальчик догори. І якщо цікаво, пишіть, і до зустрічі на водоймі. Всім па-па.